Кандидоз, також молочниця, грибкова інфекція, яку спричинюють представники роду кандіда. Найпоширеніша людська патогенна грибкова інфекція. Що варто знати про молочницю? У народі кажуть молочниця, а медичною мовою це вульвовагінальний кандидоз. Кандидоз означає, що викликаний цей стан дріжджовими грибами роду кандіда, в даному випадку кандіда альбіканс. Інші органи, ротову порожнину, легені, післяопераційні рани вражають кандиди інших видів. Виникає кандидоз. Кандидоз є звичайним компонентом вагінальної мікрофлори у двадцяти процентів жінок. У нормі гриби не доставляють дискомфорту, знають своє місце та не розмножуються надміру, але інколи їх стає забагато. І жінка відчуває свербіж, печіння, почервоніння і тріщини вульви. Біль при сечовипусканні чи сексі та нетипові виділення схожі на кисломолочний розвиток кандидозу зазвичай провокує зниження загального чи місцевого імунітету під час вагітності, прийому гормональних контрацептивів, діабету, ВІЛ, хіміотерапії, терапії кортикостероїдами чи тривалого лікування антибіотиками. Досить часто буває достатньо і пережитого стресу. Тривалий стрес і як наслідок виділення кортизолу та адреналіну сприяють розвитку інфекцій сечостатевих шляхів. Інколи причиною кандидозу стає підвищення вологості одягу. Через тісний щільний одяг, як от джинси, легінси чи синтетична білизна. Запобігти кандидозу. Профілактика кандидозу перш за все має полягати у зміцненні імунітету, бо саме через зниження захисних сил організму і починається зростання кількості дріжджового гриба. Також необхідно виконувати наступні правила. Уважно ставитися до особистої гігієни, віддати перевагу здоровому харчуванню, зменшити вживання алкоголю та відмовитися від паління, мати постійного сексуального партнера та або застосовувати презервативи, носити бавовняну білизну, не лікуватися антибіотиками без призначення, намагатися управляти стресом.